Я далеко від тебе, де від хмар чорне небо. Тут кінець всім надіям, всім щасливим рокам. І так хочеться знову повернутись додому, мамо, і вклонитися низько вже стареньким батькам. І в холодних окопах кров і пороху запах, і від спалаху градів наші душі горять. Та наш дух не зламати, і ми будем стояти, мамо. Хай молитви із дому в поміч нам прилетять. Десь далеко у полі одинока тополя нагадає про маму, що на сина чека. А вона в довгі ночі бачить сни всі пророчі, мамо. І в сльозах, і в молитвах жить без сина звика. Мою душу на небо віднесе білий лебідь, і тепер, мамо, буду я приходить у снах. Кинь землі мені жменько, все пробач, дорогенька мамо, помолися за мене всім святим у церквах.